Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 10 глава, з 32 по 33 вірш, з 37 по 38 вірш і з 19 глави 27 по 30 вірш. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста і не йде сліду за мною, той недостойний мене. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істинно кажу вам, що ви пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітиме і ви на 12 престолах, щоб судити 12 колін Ізраїля. І кожен, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, в 100 раз більше одержить і життя вічне матиме спадщину. Багато з перших буде останніми, а останні першими. Бачимо, що в кожному нашому житті ми можемо свідчити або не свідчити про Бога. Кожен має свій вибір. Хоч дуже часто живемо в ілюзії, що можемо дотримуватись нейтрального стану, але це не є так. Загалом завжди робимо крок або в бік Бога, або від Бога. Або ми йдемо за Богом, або йдемо не за Богом. Часто тішимо себе думками, що ті чи інші обставини наблизяться нас до Господа, але нарікаємо, що деякі ситуації відділяють нас від Нього. Насправді будь-які обставини можуть як наблизити нас до Бога, так може нас віддалити від Нього. Це цілковито залежить від постави кожного з нас. Обставини самі по собі не роблять нас ні святими, ні грішними.
Тому Господь посилає нам кожну людину, кожну подію, дає нам працю, родину, щоб саме конкретні обставини свого життя ми визнавали і свідчили свою віру у Нього. Ми не можемо бути християнами наполовину, ми не можемо бути християнами неділю або по святах. Ми є християнами цілодобово 24 на 7. Або ти є християнин, або ти не є християнин. Дуже важливо показати свою віру тим, біля кого ти служиш, з ким ти разом працюєш. Яка моя віра? Чи я вірю завжди, чи тільки вірю, коли мені є добре, коли радість? Чи я вірю, яка моя віра, коли в мене є труднощі, непорозуміння, проблеми, хвороби? Сьогодні Ісус запрошує мене, щоб я могла переглянути мою віру, яка вона є, наскільки вона є сильна. Господи, прошу Тебе, додай мені трошки віри, щоб я могла вірити в Тебе більше, могла Тобі довіряти, йти за Тобою і не боятися ніяких проблем, ніяких непорозумінь, ніяких труднощів, порозуміючи, що Ти завжди є зі мною, і Ти мені допоможеш вирішити їх. Амінь.